Hi everyone, we will talk about deformation of the chest. Deformation of the chest are so often in children of junior age, in children newborn children, and its defect, its pathology of bones, of skeleton, and it's so hard for physiotherapist, for surgeon, for neurologist, for pediatrics, for other doctors, and special for our little patients. Деформація грудної клітки в підлітків – це є патологія сполучної тканини. Вона є причиною зміни форми грудної клітки. Основними видами деформації є воронкоподібна деформація грудної клітки і, власне, кілеподібна деформація грудної клітки. При кілеподібній деформації грудна клітка нагадує трошки пташиний кіль, звідки і назва. Тобто вона більш випукла, ну от так стоїть. А, власне, при воронкоподібній у нас вся грудна клітина ось так от завернута, і сюди, власне, знаходиться така як дірка. А що можна сказати про кілеподібну деформацію грудної клітки? Вона нагадує пташиний кіль, як ми вже сказали, і звідси, власне, і назва йде кілеподібна. Що можна сказати про грудину? Кістка, до якої кріпляться ребра, починає виходити вперед клином. Тобто ось так. Власне кажучи, цей тип деформації грудної клітини є менш шкідливим для внутрішніх органів, для здоров'я дитини. А от, власне, воронкоподібна, коли воно сюди все ось так завернуте, спричиняє деформацію не лише органів, але й діафрагми, з допомогою котрої ми дихаємо. Можна сказати також іще, що цей тип деформації кілеподібний, він менше впливає, власне, на здоров'я дитини і дає менше шкоди. Але якщо ми говоримо про, власне, воронкоподібний, то ми бачимо, що тут максимальний вред, максимальна шкода, власне, для здоров'я самої лялечки. Лійкоподібна деформація, вона характеризується завертанням всередину, воронкоподібна або лійкоподібна. При візуальній оцінці пацієнта, стану пацієнта, ми, власне, Чітко бачимо западину сюди, ось всередину, ось так, та? І зазвичай вона не є симетричною, ця западина. Тут навпаки, все візуально під одягом така деформація геть не помічається. А власне, якщо ми говоримо про такий огляд без одягу, власне кажучи, то ми чітко бачимо власне деформацію цієї грудної клітки. При цьому виді деформації грудна клітина деформується всередину. Це в першу чергу порушує роботу легень, lungs, та і також негативно впливає на серце, збільшує вірогідність появи вад. Варто сказати, що при сильній деформації серце може зміщуватись дещо в сторону, або сюди, або сюди. Та? Також потрібно наголосити, що на цей тип припадає близько 800% усіх деформацій грудної клітки. Тобто 80% of all deformation it's of chest, it's in internal side. Якщо ми говоримо з вами про власне оперативне лікування, так, воно застосовується вже у випадках, коли, в принципі, ЛФК, фізіотерапія, реабілітація є безсилою. І з допомогою вправ нічого не виправляється. Як би лялечка не старалась, як би лікарі не старалися, спеціалісти, мультидисциплінарна команда, але нічого не виходить. Ось тоді вже ми вимушені звернутися, власне, до хірургічного методу лікування. Також першим дзвіночком, першим критерієм, власне, до нашого хірургічного лікування деформації грудної клітки є біль в грудній клітці, в області, в ділянці легень, в ділянці серця і також утруднення дихання. Фізична терапія рекомендована. Вона не є обов'язковою, але вона є рекомендованою в даному випадку. Завдання фізичної терапії на даному етапі з даною хворобою з опорно-рухового апарату, з даною патологією наступна. Нам треба зміцнити опорно-руховий апарат, тобто фізичні вправи, які позитивно впливають на м'язи, на кістки, на суглобові структури. Тобто все має бути в комплексі.
Також маємо скоригувати ще деформації, всі зміни скелету, зміни грудної клітки, які будуть, власне, призупинені або підкориговані. І з допомогою саме спеціальних вправ, саме з допомогою лікувальної фізичної культури і комплексного підходу у фізіотерапії. Треба сказати також, що тримати в належному стані легені потрібно. Для цього нам ще потрібна фізіотерапія. Та? Серце має триматися в своєму анатомічному, фізіологічному вигляді, не мати жодних змін, не мати жодних перешкод для роботи. За рахунок дихальних і аеробних вправ це все досягається. Загалом заняття з реабілітологом, з фізіотерапевтом, з фізичним терапевтом, з ерготерапевтом, в принципі, покращує фізичну форму, власне, самого пацієнта, стійкість до фізичних навантажень, також частково або ж повністю компенсують вплив деформації цієї грудної клітки на легені і на серце. І також відбувається правильне діафрагмальне дихання, що є запорукою здоров'я наших маленьких лялечок.